Вітаю вас, мої любі. Ви в просторі навколо вас, лемурійці, пам'ятайте цей образ і приймайте всі процеси, що йдуть. А зараз, дихаючи глибоко, просто розслабляйте тіло і приймайте ті налаштування і процеси, що будуть відбуватися з вами. Отже, лемурійська принцеса, вона же жриця магічних сил, хаджа, слово лемурійське основна, статус цехіда, і вона передає певні знання. Ім'я її Еделійе Нуамо, це лише частина імені, те, що вона могла озвучити через мою свідомість. Еделійе Нуамо, я дозволяю твоїй свідомості транслювати енергетичні налаштування через мене для всіх тих, хто присутній в цьому просторі буття по всім часовим лініям, в записі також. Я дякую тобі за цю присутність і за довіру бути тут. І я знаю вас, і я знаю, хто ви. Ви маєте поливати квіти своєї душі і віднайти силу знань, що буде допомагати вам. Ми ті, хто зберігає знання для вас у різних вимірах одночасно, а також у фізичному прояві цих структур. Я розумію, що необхідно проявити. Я знаю вас і розумію той стан, в якому проживаєте ви. Але унікальність в тому, що з сьогоднішнього дня ви будете знати більше про себе і згадувати себе. Певні енергії проходять зараз через вашу свідомість, і ви спостерігаєте за собою, за тим, що відбувається з вами, з вашим тілом. Ви для нас зараз як божественні квіти, які потрібно полити, щоб вони розпустили свої прекрасні пелюстки. Ваші тіла будуть змінюватися і надалі, а отже, вам потрібно з ними попрацювати, з фізичними вашими тілами, для того, щоб підготувати їх до переходу. Вони мутують, змінюють структуру, змінюють вібрацію, звук, а отже, змінюють свою плотність. І для того, щоб ця зміна відбувалась більш гармонійно, і ви не відчували хворобливі стани, вам необхідно відчути зв'язок між свідомістю вашою і вашим тілом, і зрозуміти, що все починається із свідомості, із того, що ви приймаєте у свою реальність, яку інформацію, які знання, які енергії з простору буття, у що віруєте ви, те передається на фізичний план вашого тіла. Але ваше тіло має навчитися очищатись також природнім шляхом. Для цього ви маєте допомагати йому змінювати структуру візуалізацією, що ваше тіло сяє, поєднанню із стихіями природними, живими. Звісно, ви не можете зараз голяка вийти на вулицю і прийняти все те, як було колись. Але ми хочемо, щоб ви більш природно взаємодіяли із всім живим проявленим. Купання у річках, ходити босими ніжками – це дуже важливо. Обіймати дерева – це лише маленька частина взаємодії. Дихати всіма органами свого фізичного тіла, що існує у вас. Дихати тілом, навчіться дихати ним, адже воно живе, і шкіра, вона дихає насправді. І ваше тіло тоді буде більш легким, придавати йому стихіям сонця, вогню, адже радіація та енергія має проходити вашим тілом також, бо воно сонячну енергію сприймає і наповнюється, і змінюється завдяки божественним проявам вогню через сонце. Звук зцілює, і ви знаєте це. Коли ви будете співати, ви будете віддавати всю карму, трансформувати її в цьому житті. Отже, проспівайте зараз кожен сам звуки голосні. Отже, дихаємо глибоко і співаємо голосні звуки, які відчуваєте ви. Відчувайте звук, який вилітає з вас. І чим чистіший він буде для вас, тим потужніший буде процес очищення кармічних вузлів, кармічної енергії, що пов'язана з горлом. Проспівуйте.
З вашою горловою чакрою зараз працюють. Всю цю карму я відчуваю на собі, тож <clears throat> співаємо далі. Дихаємо глибоко і розслабляємо тіло. І ця божественна свідомість продовжує працювати з вами. Колективна свідомість лемурійців. Тож дихаємо глибоко і продовжується процес. І вона транслює певні слова <clears throat> на одній із мов, адже їх багато в них, не одна мова. Повторюсь, мова звуків, мова дихання. Ой, дуже багато станів проживають вони прямо зараз і тут з вами. Мова слів – це мова програмування. Дихаємо глибоко, розслабляємо тіло. Ту муерто Атлантикус. Ви нащадки Атлантів. Ту майто картеро асумерто лотерште. Ви маєте силу визнання вашого серця. Есміре комперто елоре. Ви маєте відкрити себе. Есмерто костало веліде шманаро. Ви будете сильні, коли згадаєте себе. Ефіре шторно маєрто, і сила ваша розкриється. Фуато кестеро, алемо росту. І завжди має бути відкриття того серця. Жесто Севастіно Елероса, яке несе силу єдності. Енесто ефіре лелево. І маєте ви єднатися з усім. Аугурто лемерестено оверсе. І ваша єдність створить нове.
Недверто стоме елепертис есфіре дуано. І коли ця єдність і ваше серце поєднається, ви станете усім, що існує. Дихаємо глибоко. Благодарую тебе, вища свідомість Сехіду, благодарую за цей прояв. Вони полюбляють співати і створювати стани через спів і зцілювати ним. Найкраща мова – це мова серця. Найкраща мова – це мова душі у єдності. Найкраща мова – то тиша, в якій ви стаєте усім, що існує. Тож усвідомте це всередині себе, усвідомте свою відповідальність у цьому шляху відкриття себе справжніх, відкриття своєї сили. Усвідомте себе як єдину божественну структуру, що проявлена тут на землі. І у Всесвіті одночасно. Адже наш шлях – шлях унікальний, шлях відкриття і пробудження тої сили, про яку забулися ми. Отже, ми маємо бути сильними і вільними одночасно всередині себе і проявляти це назовні. Чарівного дня всім!